Немає невдач і немає поразок. Є просто зворотній зв'язок від світу, що дозволяє нам надалі діяти більш досконало. Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас на нову практику йоги. Влаштовуйтесь зручно на килимку. Нагадую вам підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові практики. Сьогодні ми з вами починаємо сидячи. Розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт, влаштуйте руки на колінах, долоні можуть бути в небо або покладіть руки так, як вам зручно. Заплющіть очі, витягніть шию з плечів, плечі опустіть донизу, розслабте обличчя і налаштовуємось на практику. Розтягуйте дихання, всю увагу переведіть в тіло. Відчувайте, що відбувається в тілі, які відчуття, можуть бути поколювання, мурашки чи ще щось. Зверніть увагу, в якому стані ви заходите в практику, як ви зараз себе почуваєте, емоційно, фізично. Супер. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс і видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих, видих. Звільняйте тіло, ще один раз вдих, видих. Робіть видих з голосом, не соромтесь, ще один раз вдих. І видих. Розслабляйте тіло і обертаємо головою в один бік, в інший, в своєму ритмі, як вам подобається, як просить тіло. Угу. Може, десь вам захочеться зупинитися, трошки помасувати шию. Угу. Десь більше, мабуть, потягнути. Відчувайте всі м'язи. Відчувайте, як вони вмикаються в роботу.
Як вони розтягуються, насолоджуйтесь цим витяжінням. Добре. Угу. І одразу переходимо на 4 опори. Влаштуйте руки під плечима і коліна під стегнами. Прогинаємось вдих. Видих, живіт всередину, копчик всередину, відштовхуйтесь руками від килимка, голова до грудної клітини. Ще один раз вдих, прогинаємось. Видих. Угу. Працюємо з хребтом. Вдих, насолоджуйтесь рухами, підтягніть живіт на вдиху. Видих. Угу. І ще один раз вдих. Видих. І робіть спиною будь-які рухи, які просить тіло. Угу. Декілька рухів. Можна по колу, можна як просить тіло. Угу. Прокайфуйте цю вправу. І просідайте в лопатках, масуйте зону холки. Можна з'єднати лопатки і зробити декілька таких обертів плечима. Підтягніть живіт обов'язково. Угу. Відчуйте, як ця зона масується, знайдіть таке положення. При з'єднаних лопатках поверніть головою в один бік, в інший. Супер. І розкриваємо коліна, сідаємо на п'яточки і тягнемось руками вперед. Витягуйте спину, покладіть голову. Угу. І розслабте плечі, руки. Угу. Дихаємо, не затримуйте подих, дихайте. Витягуйте спину. І піднімаємось. Піднімаємось. Поставте коліно так, щоб між ними одна долонька була. І будемо підніматися і робити вправу руками. Піднімаємось, вдих, розкриваємо грудну клітину, штовхайте стегна вперед. Угу. Видих, обіймаємо себе, сідаємо, скручуємо і розкрийте лопатки максимально. Голова вниз. Ще один раз виростаємо. Вдих, штовхайте себе стегнами. Угу. Видих, сідаємо.
Ще один раз вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих. Угу. І останній раз вдих, з'єднуємо лопатки, розкриваємо, штовхайте себе стегнами. Видих, сідаємо. І зараз будемо вставати, піднімати руки догори. Вдих, робимо дві руки догори, виростаємо пальчиками, плечі залиште знизу. І видих, сідаємо, і руки поза кактуса, з'єднайте лопатки, підтягніть живіт, пальчики рук розставлені. І в плече у нас 90 градусів, і плече тут рівне. Не занижуйте руку, одна лінія. Вдих догори. Штовхайте себе стегнами. Видих. Живіт підтягнутий весь час. Вдих. Пальчики догори. Видих, сідаємо. І ще один раз. Вдих. Видих. Супер. Піднімаємо дві руки догори, з'єднайте коліна зараз. І скручування. Ліва рука чіпляється за коліна. Права рука назад, дивимось назад, підтягніть живіт. Дихайте. Не затримуйте подих, розслабте обличчя. Дві руки вдих. І тут порухайтесь спиною, поверніть хребет у своє нормальне положення. Зробіть ще один вдих. І видих. Інший бік. Дихаємо, не затримуйте подих, підтягніть живіт. Супер. І повертайтесь. Повертайтесь, порухайтесь спиною. Повертаємось на 4 опори. Угу. І влаштуйтесь наприкінці килимка, залиште стегна над колінами, повземо руками вперед. Нахиляємось, підтягніть живіт. Угу. Поза цуценя. Дихайте.
І згинаємо лікті, влаштовуємося в позу сфінкса, натягніть ноги, активуйте сідниці, розкрийте грудну клітину. Угу. Лікті у нас під плечима. Перевірте. Тримаємо, дихаємо, витягніть шию з плечів. Робимо вдих. Опускаємось вниз. І влаштуйте руки на рівні грудної клітини. Розкрийте коліна більше по боках килимка. І відштовхуємось руками, повземо назад. Баласана. Сядьте на п'яточки і витягніть спину. І будемо зараз проповзати вперед і повертатися назад. Повземо вперед по килимку і кобра. Опускаємось вниз, відштовхуємо себе і баласана. Сядьте на п'яточки. Ще один раз. Повземо понизу. Кобра. Опускаємось, штовхаємо себе назад. Баласана. Угу. Останній раз. Повземо вперед. Кобра. Опускаємось і виштовхуємо себе назад. Баласана. Декілька дихань тут. Розслабте руки, розслабте шию, покладіть голову. Також нагадую вам, що після практики дуже важливо робити медитації. Це завершення практики. Це дуже важлива асана, шавасана. Тож ви знайдіть для цього час. Розслаблення дуже важливе в практиці йоги. Розслабте плечі, розслабте шию. І проповзаємо ще один раз вперед. Кладемо лікті. Угу. Лікті у нас під плечима. Чіпляємось позаду пальчиками ніг. Піднімаємось. Планка. Тримаємо. І зараз будемо стегном торкатися килимка. Вдих. Видих. Вдих. Робіть в своєму ритмі. Повільніше або швидше. Видих. І ще один раз кожен бік. Вдих. І видих. Два дихання в планці.
І ставимо коліна, відштовхуємось руками і знов баласана. Дихаємо. Скористуйтеся нагодою, розслабте плечі, розслабте руки, розслабте шию, спину. І піднімаємось 4 опори. Влаштуйтесь на килимку, чіпляйтесь пальцями, робимо вдих і собаку мордою донизу. Видих. Штовхайте себе руками, перемінаємось з ноги на ногу, просідайте в стегні, скорочуйте бік, один інший. Угу. Штовхайте себе руками назад. Угу. Насолоджуйтесь витяжінням спини. Можна зігнути два коліна і приблизити грудну клітину до стегон. Відчуйте це дуже кайфове відчуття, дуже кайфова вправа. Супер. Права нога догори, пальці в небо, розкрите стегно. І проносимо ногу, ставимо її між руками і ставимо коліна позаду. Пальчики залишаємо на своєму місці, будемо підніматися, будемо себе виштовхувати догори, піднімати руки вгори. Робимо вдих, штовхаємо, витягуємо, випрямляємо ногу попереду. І зараз у мене права нога попереду і права рука піде назад. Присідаємо, скручування, видих. Ще один раз. Вдих. Балансуємо тут, видих, робіть повільно. Відчувайте своє тіло. І ще один раз. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. І на видоху лівий лікоть. Чіпляємо за праве коліно. З'єднуємо руки в намасте. Випряміть ногу, яка позаду. Якщо ви початківець, поставте коліно. І тримаємо. Дихаємо. Розслабте обличчя.
17 хвилин.
Добре. Опускаємо руки, відшагуємо назад, планка. І рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками, кобра. Опускаємось, чіпляємось пальцями і одразу собака мордою донизу. Угу. Супер. І ліва нога вгору. Піднімаємо, тягнемося пальчиками в небо. Угу. Проносимо ногу, ставимо її між руками. Влаштуйте коліно. Перевірте, щоб ноги у вас були в паралельних лініях, не в однієї. І штовхаємо себе. Вдих, піднімаємо руки. Ліва рука зараз піде назад. Видих, присідаємо. Угу. Ще один раз. Вдих догори. Видих, присідаємо. Угу. Робіть повільно. Ще один раз вдих. Видих. Коли піднімаєте руки, слідкуйте, щоб плечі не піднімалися з руками. Вдих, плечі знизу, пальчики в небо. І видих. І правий лікоть за ліве коліно. Руки в намасте. Позаду нога рівна. Угу, дихаємо. І повертаємось. Відшагуємо. Угу. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліно, грудна клітина між руками. Вдих, кобра. Опускаємось. Чіпляємось пальцями, собака мордою донизу. Супер. Супер. Крокуємо всередину. Маласана, ноги на ширині килимка, ступні трошки назовні. Лікті у нас розкривають коліна. Руки в намасте. Сидимо. І руки назад, сідаємо на сідниці, витягуємо ноги. Трошки можна зігнути ноги, якщо це необхідно. Дві руки догори і нахиляємось. Пашчимоттанасана, складка. Якщо у вас ноги зігнуті трошки, то з кожним видохом їх на 1 см наближуйте до килимка. Витягніть тут спину, розкрийте лопатки, розслабте шию. Угу.
І піднімаємось. Піднімаємось, поверніться на килимку і розкрийте ноги так, як вам зручно. Може, не так широко, як у мене. Розкрийте так, як вам дозволяє ваше тіло. І зробимо ще наклони бокові. Спочатку кладемо плече і потім накриваємо себе рукою. Якщо ви не достаєте до ноги, добре. Якщо ви трошки не достаєте, можете зігнути коліно і достати до ноги. Угу. І насолоджуємося витяжінням нашого лівого боку в даному випадку. Угу. Дихайте, не затримуйте подих, розслабте обличчя, насолоджуйтесь. І піднімаємось, переходимо в інший бік. Кладемо плече, накриваємо себе рукою. Якщо хочете, зігніть коліно, візьміться за ступню. Розслабте обличчя, дихайте. Вся увага на витяжіння боку. Піднімаємось і з'єднайте ноги, потрусіть ногами. Лягаємо на спину, коліна до грудей. Зробіть покачування. Угу. І зробимо ще вправу на мишці пресу, мишці живота. Дві ноги догори. Якщо вони у нас трошки зігнуті, нічого страшного. Якщо є можливість випрямити, випрямте. І відривайте лопатки від землі, руки вперед. Тримаємо себе, дихаємо, не затримуйте подих. Пальчики ног можна натягнути, бо тут не важливо. І опускаємо праву ногу 45 градусів, тримаємо. Піднімаємо ногу, опускаємо ліву. І піднімаємо ліву. І ще робимо вдих чуть вище, піднімаємось і опускаємось. Супер. Покачування зі сторони в сторону.
Супер. Дві ступні в небо, долоні на ступні, або візьміться за гомілки, притягуйте ноги до землі, розслабте обличчя. І вся увага на другу чакру, область між пупком і копчиком. Якщо є у вас можливість, можна трошки покачатись тут, але не завалюйтесь набік. Такі дуже делікатні рухи, не дуже амплітудні. Супер. І з'єднуємо ступні, опускаємо ноги, розкрийте стегна, права рука в район серця, ліва на пупок, дихаємо животом, вся увага на рухи живота. Також приділіть увагу тому, що грудна клітина майже не рухається, рухається тільки живіт. Дихаємо. Розслабте обличчя. Спостерігаємо рухи живота. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс і видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Відпускайте напругу після практики. Ще один раз вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Добре. І зараз влаштовуємося в шавасану. Розкиньте трошки руки, витягніть ноги, ноги також трошки розкинуті. Голова ровно або набік. Влаштуйтесь так, щоб вам було зручно. І дозвольте собі цю розкіш декілька хвилин приділити повному розслабленню, глибокому розслабленню в шавасані. Хто хоче цю асану попрактикувати більше часу, я вам залишу посилання. Ви можете перейти на моє відео з шавасани і зробити повний цикл. Всі інші просто полежіть декілька хвилин, Це дасть вам наповнення новою енергією, новою силою. Тим часом я з вами прощаюсь. Я вам дуже дякую, що практикуєте зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть мені в коментарях, які відео вам ще хотілося би. Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок. І до нових зустрічей. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя. Бережіть себе, своїх рідних. Намасте, друзі. І побачимось в наступних відео.